Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте відвідав Київ із неоголошеним візитом лише за два дні після вступу на посаду. Після зустрічі із президентом Зеленським Рютте наголосив, що перемога України є його пріоритетом, а Росія не має ані права голосу, ані права вето щодо членства України в НАТО. Він також підтримав право України вражати цілі на території Ер Еф.
Я вперше тут як генеральний секретар НАТО. І для мене також важливо, що я приїхав в Україну на початку свого терміну, аби чітко пояснити вам, народу України та всім, хто спостерігає, що НАТО підтримує Україну. Мій пріоритет та привілей, як для нового генерального секретаря НАТО, розвивати цю підтримку надалі. По-перше, Україна, очевидно, має право захищатися. І міжнародне право тут на боці України, тобто це право не закінчується на кордоні. І Росія веде цю незаконну війну. А це означає, що атаки на російські винищувачі та ракети до того, як їх використають проти цивільної інфраструктури України, може допомогти врятувати життя. Єдина країна, яка тут перетнула червону лінію, це не Україна, а Росія, розпочавши цю війну.
В цьому контексті Рютте нагадав про зустріч у форматі «Рамштайн» дванадцятого жовтня, яку скликав Джо Байден. Однак подробиць про важливі для Києва рішення він не надав. Під час візиту генсека НАТО український президент вчергове закликав союзників збивати іранські ракети та безпілотники, які використовує Росія для нападів на Україну, так як це зробили деякі із союзників Ізраїлю під час атаки Тегерану цього тижня. Детальніше про те, чи готові США піти на такий крок, поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується з Білого дому. Вітаю тебе, Юлю.
Вітаю, Марія.
Отже, як американські посадовці пояснюють, чому США допомагають Ізраїлю збивати ракети і не допомагають Україні?
Та, Марія, це питання, яке вже неодноразово лунало у бік адміністрації Сполучених Штатів, і тиснуть на адміністрацію не лише український президент, українські посадовці, але також ці лунають заклики від експертів, навіть від певних лідерів у Європі, зокрема від Литви ми чуємо такі заяви. Але те, що ми чуємо раніше, була атака у квітні проти Ірану, проти Ізраїлю. І тоді «Голос Америки» запитав у представника Білого дому Джона Кірбі, чому, власне, не допомогти збивати Україні ці ці ракети так само, як допомагають Ізраїлю. І тоді Джон Кірбі сказав, що це абсолютно різні конфлікти, різний повітряний простір, різний рівень загрози. Він сказав, що від початку повномасштабного вторгнення американський президент Джо, Джо Байден дав зрозуміти, що Сполучені Штати не будуть брати участь у цьому конфлікті у якійсь військовій царині, тобто не будуть американські війська задіяні у цій війні. І так виглядає, що наразі ця позиція не змінилася. Напередодні, зокрема, у радника, у речника Державного департаменту Меттью Міллера запитали це ж питання, і він, зокрема, озвучив і попередню тезу, яка лунала з Білого дому, про те, що Сполучені Штати роблять все можливе, щоб допомогти Україні власними силами збивати ці ракети. Давайте послухаємо, власне, слова Меттью Міллера.
Made clear that we support Ukraine's right to defend itself, not just in words, but in deeds, and we have provided them with the equipment they need to shoot down missiles.
Не лише на словах, а й на ділі ми чітко дали зрозуміти, що підтримуємо право України захищатися. І ми забезпечили їх необхідним обладнанням для збивання ракет. Якщо ви подивитеся на системи протиповітряної оборони, які ми надали, включно з новою системою, яку ми анонсували минулого тижня, ми фактично надали їм такі можливості, і ми продовжимо надавати цю можливість.
Um, if you look at the air defense systems that we provide, including an air defense system that we announced, a new air defense system that we announced just last week, we have actually provided them with that capability, and we'll continue to provide, provide them with that capability.
Юлю, в Білому домі назвали цю атаку Ірану ескалацією. Чи там підтримують бажання Ізраїлю відповісти, чи навпаки намагаються запобігти поширенню війни?
Ти знаєш, Марію, дійсно в Білому домі і в адміністрації Байдена загалом кажуть, що вони не хочуть більшого регіонального конфлікту, не хочуть більшої війни, але говорять про те, зокрема, президент Джо Байден сказав напередодні, що він розуміє і підтримує право Ізраїлю відповісти. І він сказав, що ця відповідь має бути пропорційною. Також, коли його запитали про те, чи підтримують Сполучені Штати можливі атаки Ізраїлю проти іранських ядерних об'єктів, він сказав, що ні. Але що стосується проти потенційної атаки у відповідь Ізраїлю проти якихось нафтових сховищ Ірану, то тут все ж таки президент Сполучених Штатів двері залишив відкритими. Він сказав, що про це ведуться дискусії. А також, що ми почули від нього, він сказав про те, що зараз, коли в нього запитали про те, чи, чи підтримує, чи дозволяють Сполучені Штати відповідати Ізраїлю, він сказав, що ми лише даємо поради і радимо Ізраїлю. І також він сказав, що сьогодні якоїсь атаки у відповідь від Ізраїлю не очікується.
Юліо, а на цьому етапі чи можливо взагалі запобігти регіональному конфлікту і втягування США у цю війну? Що говорять експерти?
Та, Марія, ти знаєш, це дуже цікаве питання, тому що деякі експерти тут у Вашингтоні говорять про те, що вже цю лінію переступлено, тому що вже так виглядає, що зараз Ізраїль Дасть від відповідь. Після цього Іран буде відповідати теж, але дуже багато, кажуть експерти, залежить від того, якою конкретно буде відповідь Ірану на відповідь, яку готує зараз Ізраїль. Так виглядає також, що експерти кажуть, що Сполучені Штати уже задіяні так чи інакше у цьому конфлікті, тому що вони допомагають Ізраїлю захищатися і готові зробити для цього іще більше. Але також буде багато залежати від того, знову ж таки, чи піде Іран на подальшу ескалацію. А якою може бути ця ескалація, відповів, зокрема, один із експертів в інтерв'ю.
I think the administration has conceded the fact that the Israelis are going to respond.
Я думаю, що адміністрація вже змирилася з тим фактом, що ізраїльтяни дадуть відповідь, і в залежності від цієї відповіді іранцям треба буде вирішити, чи йти на ескалацію, чи завдати наступного удару у відповідь, запустивши балістичні ракети. Питання в тому, чи підуть іранці на ескалацію, і що це тоді означало б. Це могла б бути атака на нафтовидобувні об'єкти в Саудівській Аравії, наприклад. Це може означати заохочення проіранських груп в Іраку чи Сирії атакувати американських військових. І так, це може прокласти шлях до участі США у цій війні. Сполучені Штати вже залучені, американські есмінці перехопили з десяток ракет. Я думаю, що США готові зробити набагато більше, щоб підтримати захист Ізраїлю.
Марія, щойно наш колега Остап Яриш в Пентагоні поставив знову ж таки це питання про те, чому допомагають Ізраїлю, не допомагають Україні збивати російські ракети на її територію. І вони повторили свою позицію про те, що вважають, що надають Україні достатньо засобів, щоб Україна захистилася, і кажуть, що якби Сполучені Штати пішли на такий крок, це була би участь у війні в іншому вимірі.
Дякую тобі, Юлія. Я нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко. За останній рік тисячі ізраїльтян, більшість з яких військові, отримали поранення і чекають на тривалу реабілітацію. Ізраїль є одним із світових лідерів у цій сфері, але навіть попри це країні не вистачає ресурсів через війну, яка триває. Про те, як допомагають постраждалим в Ізраїлі та створюють нові методи реабілітації, розповість Катерина Лісунова.
Компанія Йонті Бахата під назвою Extreme Simulations навчає ізраїльські сили оборони реагувати на військові та терористичні атаки, використовуючи манекени та гумові муляжі. Але жодна симуляція не змогла підготувати автора цієї програми до важкого поранення в Газі під час війни проти терористичної організації «Хамас». Йонті Бахату сорок вісім років. Він резервіст-десантник. Після поранення плеча та гомілки чоловік пролежав у лікарні півроку. Зараз він розпочав тривалий процес фізичної та психологічної реабілітації в Бет-Галогем, будинку солдата.
A very important part of the
Дуже важливою частиною реабілітації є лікування водою. Є багато речей, які вода допомагає почати робити краще або взагалі почати робити. Це також корисно для психологічного стану.
doing, or and it's also uh, good for the mind.
Ізраїльська армія заявляє, що майже одинадцять тисяч їхніх солдатів отримали поранення за рік війни з Хамас у Газі. Третина із них травмовані. І ще більше мають пошкодження кінцівок різного ступеню. І майже сімдесят бійців мають ампутовані кінцівки. Голова організації ветеранів-інвалідів Цахал Ідан Клейман паралізований від грудей до ніг. Це результат бойового поранення в Газі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Він каже, що покращення бойової медицини, включно із проведенням невідкладних операцій просто під вогнем, рятує набагато більше життів, ніж у попередніх війнах. Але багато військових, які вижили, мають важкі поранення. Клейман каже, що бюджети на реабілітаційні заклади зросли на тридцять відсотків.
We saw people lose three, uh, two, two hands and one leg, uh, two legs and one hand, and, and still keep breathing and, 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 and coming to the hospital and surviving this injury.
Ми бачили, як люди втрачали дві руки і одну ногу, дві ноги і одну руку, але продовжували дихати. Вони потрапляли до лікарні та виживали після цих травм.
People were paralyzed and the blind and the people that had injuries and, and very, very hard uh, had injuries.
Це люди, які були паралізовані, сліпі люди, люди, які отримали травми голови, дуже важкі травми голови.
So um, challenging the doctors, challenging the, the, the medical facilities and, and all our staff, challenging people that uh, so many wounded that we didn't even recognize before.
Це виклик для наших лікарів, всіх наших медичних закладів та нашого персоналу. Це велика кількість поранених, яку ми не бачили раніше.
Ізраїль є світовим лідером у лікуванні поранених солдатів. Країна використовує останні технології для виготовлення протезів, а також інноваційні методи реабілітації за допомогою віртуальної реальності. Інтенсивна реабілітація, як фізична, так і психологічна, є важливою і для пораненого сапера Ереза Амсалема. Він ледь не втратив ногу під час теракту смертника в Газі. Амсалем каже, що він і тисячі інших солдатів-інвалідів стануть частиною нової реальності в Ізраїлі.
לראות ברחוב חבר'ה צעירים בלי ידיים, חבר'ה צעירים בלי רגליים, חבר'ה צעירים עם מקלות או עם כיסא גלגלים.
Ми бачимо на вулицях молодих людей без рук і ніг, молодих людей з палицями або в інвалідних візках. Сумно, що відтепер це буде нормою.
משהו בזה נהיה לנו טיפה נורמלי בעין, וזה עצוב, אבל זה נכון.
Я думаю, що єдине, з чим може погодитись усе ізраїльське суспільство, це коли йдеться про ветеранів-інвалідів.
ואני חושב שזה ה...
Тут жодних суперечок немає.
זה אולי מהדברים הבודדים.
Рік війни в Газі призвів до різкого збільшення кількості молодих ізраїльських солдатів, які отримали фізичні та психологічні травми. Тепер завдання для країни з населенням трохи менше десяти мільйонів людей полягає у тому, щоб спочатку реабілітувати цих солдатів, а потім інтегрувати їх у ізраїльське суспільство. Катерина Лісунова, Лінда Градштайн, Голос Америки, Єрусалим.
Відповідальність за тисячі воєнних російських злочинів в Україні закладена в основу формули миру. Партнери допомагають, але основний тягар розслідування лежить саме на українській правоохоронній та судовій системі. На цьому наголошує генеральний прокурор Андрій Костін. Про прогрес у переслідуванні воєнних злочинців, співпрацю зі США та подорожі Путіна за кордон генпрокурор розповів Олексію Коваленку.
Генеральна прокуратура України зареєструвала понад сто тридцять дев'ять тисяч воєнних злочинів росіян в Україні. Водночас і Генеральна прокуратура, і українські суди, звичайно, не мають стільки ресурсів, щоб, щоб займатися всіма цими справами одночасно. Чого зараз не вистачає від міжнародного правосуддя, від українських партнерів, окремих країн, від судочинства цих країн, щоб допомогти Україні розслідувати всі ці воєнні злочини?
Ми всі розуміємо, і ми, і наші партнери, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх, всіх злочинів, які вчинили росіяни, будуть розслідуватися саме українською національною системою правоохоронних органів. Міжнародний елемент цієї архітектури, а, наприклад, як Міжнародний кримінальний суд, наприклад, як національні органи третіх країн, які також проводять своє розслідування, вони нам безумовно допомагають, але їхні справи – це буде невелика кількість. Безумовно, допомога, яка відбувається в розслідуванні справ третіми країнами, тут Сполучені Штати стали лідерами, тобто перші підозри були пред'явлені російським воєнним злочинцям третьою країною, да, це саме було Сполученими Штатами, це результат нашої дуже плідної роботи з генеральним прокурором Меріком Гарландом і з командою War Crime Accountability Team.
Зараз, зокрема і на Заході, серед країн-партнерів України з'являється дуже багато голосів, які закликають Україну до початку переговорів із Володимиром Путіним. Зважаючи на те, що поки що немає міжнародного механізму, який міг би покарати за злочин агресії, а також шляху покарання за всі ці десятки тисяч воєнних злочинів, що ви відповідаєте на ці голоси?
Ну, по-перше, механізм існує, тобто не, у нас не вистачає зараз механізму, наприклад, щодо притягнення за злочин агресії, але це ж не це саме ситуація, коли Україна, ще один приклад показала того, як Україна об'єднує світ. Україна вперше з часів Другої світової війни поставила питання про те, що а давайте притягнемо за злочин агресії на міжнародному рівні тих, хто розпочинає, розпочав агресивну війну. Від зараз вже більше сорока країн з нами в, в цій дискусії. Між тим, давайте не забувати про те, що вже рік працює шістнадцять прокурорів в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії, да, International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression. Це наша спільна ініціатива з Європейською комісією, також в рамках нашої спільної слідчої групи за підтримки Євроюсту. шістнадцять прокурорів вже працюють з шести країн, включаючи спеціального прокурора від Сполучених Штатів Америки.
Чи влаштовує Україну цей механізм на базі Ради Європи?
Цей механізм наразі є абсолютно прийнятним. Певний, є тільки два, два питання дискусійних. Перше питання – це питання персонального імунітету. І тут позиція України дуже чітка. Ми не можемо дозволити, щоб Якась особа, ну, в першу чергу Путін, сховався за доктриною персонального імунітету. Ну, наприклад, у Путіна немає імунітету в Міжнародному кримінальному суді. Чому має бути імунітет в Міжнародному трибуналі? І е, давайте не забувати, що злочин агресії міститься в Римському статуті, але відповідно до ну, того, що зараз, яким чином має відбуватися переслідування за злочин агресії, там досить складна така процедура. Тобто вона відрізняється від того, як розслідуються інші воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду. Але є група країн, учасників Римського статуту, які виступають за те, щоб відносно злочину агресії не було спеціальної процедури, щоб вона була така сама, як щодо інших воєнних злочинів.
Ну, от, власне, ви згадали Міжнародний кримінальний суд. Ми знаємо, що є ордер на арешт Міжнародного кримінального суду щодо Путіна, але він продовжує подорожувати. Так, це переважно країни дружні до Росії, але Путін продовжує подорожувати. Чого не вистачає, щоб привести до справедливості а, міжнародному судочинству?
По-перше, давайте не забувати, що після ордеру на арешт Путін, в принципі, припинив подорожувати. І він розпочав це робити тільки в країни, які не є учасниками Римського статуту, тобто або які його не підписали, або які не ратифікували. Тобто до кейсу візиту в Монголію таких, таких, да, таких ситуацій не було. І я не думаю, що, що Путін зможе подорожувати по будь-якій країні, яка є членою, членом Римського статуту. Тому що певні, я думаю, що ризики є абсолютно реальними. Давайте не забувати, що в минулому році він не поїхав в Південну Африку, тому що розумів, що ризики є. Тому чого не вистачає? Я думаю, що не вистачає принциповості деяким країнам, тому що якщо певна країна є частиною міжнародного механізму і має міжнародні зобов'язання, то ці зобов'язання треба виконувати. Тому що так не буває, що одна країна ігнорує міжнародні зобов'язання і думає, ну, а що ми могли зробити, наприклад, як були певні коментарі з боку Монголії. Але будуть наслідки. Тому я не думаю, що е, варто говорити про те, що міжнародне правосуддя, там воно недостатньо ресурсів або сили. Сила є. І саме доказ тому, що Путін не, не може подорожувати вільно і спокійно. Да, він спеціально обрав країну, ну таку, ви знаєте, щоб штучно створити якийсь прецедент, скажімо так. Але це не означає, що цей прецедент йому відкриває зараз шлях до, до візитів до будь-якої країни.
Повертаючись до вашого візиту зараз, була зустріч з представницею Держдепу Лі Саттерфілд.
Чого вдалося досягти на цій зустрічі? Я знаю, були оголошення про підтримку певних культурних проєктів. Які все ж таки наслідки цієї зустрічі?
Зустріч відбулася на, на полях також Генеральної асамблеї. Ми організували спеціальний side-event, тобто захід високого рівня, який був підтриманий кількома країнами щодо злочинів проти культурної спадщини, які вчиняє країна-агресор. Вже з'являються артефакти, тобто об'єкти культурної спадщини, які Росія вкрала з окупованої території, з наших музеїв, з наших археологічних, ну, археологічних ділянок, вкрала, і вони починають з'являтися на чорному ринку в інших країнах. І тут от допомога якраз колег з еф бе ер і з Департаменту юстиції, вона фактично допомогла скласти цей пазл. І зараз був створений спеціальний підрозділ в моєму офісі, який займається не тільки знищенням культурної спадщини, тобто ударом, але і випадками, коли нашу культурну спадщину намагаються незаконно продати за, за, за кордоном. Це абсолютно зрозумілий для нас патерн такого, знаєте, геноцидальної повід... геноцидального наміру країни-агресора. Тому і випадки м, знищення об'єктів культурної спадщини, і випадки, коли е, вони вкрадають культурну спадщину, в тому числі намагаються видати її за свою. Це також, знаєте, це, от давайте зрозуміємо, коли вони викрадають українських дітей і змінюють їм громадянство. А тут вони викрадають певні об'єкти культурної спадщини і говорять, ні, це не українська культурна спадщина, це ще це якась російська культурна спадщина. Тобто все це велика картинка, і з якою ми працюємо.
Тим часом українські ювенальні прокурори повідомили про підозру трьом посадовцям так званої Д Н Р, які причетні до примусової депортації українських дітей. Під приводом їхнього оздоровлення дітей вивозили до Підмосков'я з окупованої Донеччини і не повертали на територію України. Правозахисниця Катерина Рашевська, яка веде справи депортованих дітей, розповідає про нові російські методи індоктринації українських дітей, двозначну роль Катару в їх поверненні та новий позов до Ем Ка Ес щодо ролі Білорусі.
Мета була така, щоб видати цим дітям російські документи, передати їх насильницьки в російські родини під опіку або на усиновлення, і потім зробити з них російських патріотів, які будуть готові служити і помирати за Російську Федерацію як свою батьківщину. Українські органи влади разом із неурядовими організаціями, разом із незалежними журналістами ідентифікували всі ці дії покроково. Ми маємо всі документи, які підтверджують винуватість даних осіб. Але я би хотіла наголосити, що це лише один із епізодів їхньої злочинницької діяльності. І насправді вони залучені до набагато більше протиправних діянь.
Останні зміни, датовані двадцять сьомим вересням, у формі законопроєкту, пропонують українських дітей насильницько мілітаризувати, робити із них російських солдат, і це все робити за єдиною програмою для кожного із таких таборів перевиховання. Насправді мережа російських подібних закладів е, сягає дев'яноста восьми інституцій, шістдесят сім із них розташовані на території самої Р Ф, тринадцять із них розташовані на окупованих територіях України і вісімнадцять на території Білорусі. Якщо цей закон буде ухвалено, тоді українських дітей в таких закладах будуть навчати за єдиною програмою, а особи, які з ними спілкуються, будуть отримувати відповідні методички, що лише посилить деструктивний негативний на українських дітей. Тут зазначити, що кожна п'ята дитина, яка повертається з-під контролю Росії, з-під такого перевиховання, має проблеми із фізичним здоров'ям. І кожна друга українська дитина, повернута з Р Ф, має проблеми з ментальним здоров'ям. Тобто це все має довгострокові негативні наслідки для наших маленьких українців.
Пані Катерино, ми знаємо, що в поверненні українських дітей у тому числі сприяє Катар, виконуючи роль посередника. В чому ця роль конкретніше полягає і наскільки ці зусилля є успішними?
Спочатку Катар позиціонував себе як такий собі листоноша. Тобто він передавав списки, які формувала Україна, представнику Російської Федерації, зокрема і Марії Львовій-Біловій, а також отримував від російської сторони перелік тих дітей, які були роз'єднані зі своїми кровними родичами у зв'язку з російською агресією. Таким чином, подекуди в арабськомовних виданнях навіть з'являлися публікації про певний обмін дітьми між Україною та Російською Федерацією. Я хочу наголосити, що будь-який обмін не є можливим, так говорити некоректно, і більше того, Росія не може висувати будь-які вимоги щодо того, аби обмінюватися дітьми. Україна не крала російських дітей, і вони опинилися на нашій території у зв'язку із російською агресією. На сьогодні Катар, він спрощує процес повернення, він також частково бере участь у його фінансуванні, але в тому числі і допомагає Російській Федерації частково відбілити себе.
Катерина, ви нещодавно повернулися із адвокаційної поїздки до Сполучених Штатів. Чи є якісь додаткові механізми, які як США на рівні Конгресу чи на рівні адміністрації можуть сприяти поверненню додому українських дітей і притягненню винних до відповідальності?
Наша адвокаційна поїздка до Сполучених Штатів Америки разом з партнерами з Freedom House та із Центру захисту прав людини «Зміна» стосувалася досить такого специфічного питання – це відповідальності Білорусі та її агентів за переміщення українських дітей, їхню політичну індоктринацію та мілітаризоване перевиховання. Що стосується повернення українських дітей та ролі США у даному процесі, Сполучені Штати Америки вже долучилися до коаліції за повернення українських дітей, яка на сьогодні складає сорок членів, а також Європейський Союз як спостерігача.
І завдяки провідній ролі США разом із партнерами з Канади, з Норвегії, ми маємо на сьогодні декларацію, яка визначає основні принципи, які лежать в основі організації даного процесу. Роль Штатів для нас досить вагома, і вони допомагають як ідентифікувати місця перебування українських дітей, так і самих дітей, як притягувати винних осіб до відповідальності, в тому числі накладаючи на них санкції, та так і, зокрема, що стосується подальшої діяльності і підтримки діяльності українських неурядових організацій щодо реабілітації дітей.
І на сам кінець історія про Мічиган, один зі штатів, який може визначити долю президентських виборів у США. Цими днями обидва кандидати, Камала Гарріс і Дональд Трамп, перебувають у Мічигані в рамках передвиборчої кампанії. Які теми турбують найбільше місцевих виборців і в чому може бути ключ до перемоги, розповість Юлія Ярмоленко.
Це кафе у Гранд Репідс в Мічигані не лише місце, де можна купити морозиво.
And hey, man, thank you for your service.
Його власник Даг Лі тут також роздає плакати для подвір'я на підтримку Дональда Трампа.
Ці плакати нам дали безкоштовно, але вони хочуть, щоб ми підписалися за Трампа.
Він каже, патріотизм мотивує його бути волонтером кампанії Дональда Трампа.
Я люблю цю країну, як і багато інших людей. Зараз є спроба роз'єднати цю країну. Ми у громадянській війні.
За п'ятнадцять кілометрів звідси у штаб-квартирі демократів волонтерів тренують, як агітувати телефоном.
Вітаю, мене звати Джон Мітчелл. Я з Демократичної партії округу Кент.
Головне завдання, аби люди прийшли і проголосували на виборах.
На виборах дві тисячі шістнадцятого розрив між кандидатами був мінімальний, дві тисячі двадцятого так само. І, як на мене, нема жодних ознак, що дві тисячі двадцять четвертий буде іншим.
Волонтери – ключ до перемоги у Мічигані. Демократи налаштовані оптимістично.
Кількість людей, які беруть і продовжуватимуть брати активну участь у нашій кампанії, одна з найбільших, яку я коли-небудь бачила у нашій партії.
Упевнено почуваються і республіканці.
Ми обходимо десятки тисяч осель щотижня. Це неймовірна робота на місцях. Я такого ще не бачив у цьому штаті, у таких масштабах.
Мічиган – один із вирішальних штатів цьогоріч, виборці в якому можуть віддати перевагу як віцепрезидентці Камалі Гарріс, так і колишньому президенту Дональду Трампу. Інші такі штати-гойдалки – це Вісконсин, Пенсильванія, Невада, Аризона, Північна Кароліна і Джорджія. На виборах дві тисячі двадцятого відрив між кандидатами у них був менше трьох відсотків.
Every voting bloc is key in a tight election.
Кожна група виборців важлива у таких напружених виборах.
Uh, there are certain voting blocs that we assume that one party is gonna do well with, but you need to definitely to sort of have, uh, make sure that you get their votes.
Ми можемо припускати, що якась група більш прихильна до однієї чи іншої партії, але завдання кампанії переконатися, що вони дійсно проголосують.
So, for instance, Democrats need to make sure that they get uh, a firm a large portion of the African-American vote in the state.
Наприклад, демократи мають пересвідчитися, що суттєва кількість виборців афроамериканців у штаті проголосують за них, а республіканці, що за них віддадуть голос євангелісти.
Republicans need to make sure they get a large portion of the evangelical
Із двохсот сімдесяти голосів виборників, необхідних для перемоги, на кону в Мічигані п'ятнадцять. Тому не дивно, що обидва кандидати, шанси яких тут фактично зрівнялися, фокусують так багато уваги на цьому штаті. Відтоді, як Гарріс стала кандидаткою від демократів, вона відвідала Мічиган чотири рази. Трамп – дев'ять. Від початку виборчого циклу п'ять візитів припали лише на минулий місяць. На мітингу у Флінті він зосередив увагу на імпорті дешевих електричних авто із Китаю, темі, яка непокоїть місцевих працівників автоіндустрії.
Якщо я не переможу, у вас не буде автоіндустрії. Через два-три роки все зникне. Я знаю, що у вас є певне зростання зараз, але це не суттєво, це тимчасова річ, бо у вас не залишиться заводів із виробництва.
Профспілка працівників автоіндустрії, одна з ключових політичних сил у штаті, підтримала Камалу Гарріс. Перешкоди для неї, утім, створює найбільша у США арабсько-американська громада, розлючена політикою адміністрації щодо війни у Газі. Під час візиту у Детройт Гарріс не згадала про Газу, натомість зосередилася на зусиллях республіканців обмежити право на аборти. Тема виграшна для демократів.
Деякі люди, які перебувають на державних посадах, починаючи з колишнього президента Сполучених Штатів, вважають, що вони у кращій позиції, ніж лікар чи медсестра, щоб визначити, коли їхні пацієнти потребують медичної допомоги.
Аби перемогти у Мічигані, кандидатам необхідно переконатися, що за них проголосує не лише їхній звичний електорат, але і невелика кількість виборців із тих, які кажуть, що досі не визначилися, кого хочуть бачити наступним президентом США. Юлія Ярмоленко, Петсі Відагусвара, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій з понеділка по п'ятницю, де ви можете поставити свої запитання у прямому ефірі нашим ведучим. Я з вами буду прощатися. Дякую за довіру. Мирної вам ночі. До зустрічі.